Давай, давай лапку. Один, два, три.
Маркований аркуш «Пес Патрон» сьогодні ввела в обіг Укрпошта. Погасили її у одній із пожежних частин Рівного. Це перший випуск марок, частину грошей з продажу якого спрямують на купівлю автомобіля для розмінувань. Решту передадуть притулкам для тварин.
Випуск присвячений всім героям-рятувальникам, які, ризикуючи своїм життям, звільняють території, розміновують території, які були деокуповані від рашистських загарбників. Ці гроші будуть направлені на закупівлі спеціальної машини для механізованого розмінування території «Армтрак 400». Вона допомагає розміновувати понад 2400 квадратних метрів територій за одну годину без втручання оператора. Оператор може знаходитись на відстані понад 800 метрів, до 800, верніше, метрів або броньованій капсулі.
Пес Патрон допомагає саперам розміновувати деокуповані території Чернігівщини з початку повномасштабної війни. Вадим Мосаковський розповідає, за цей час улюбленець встиг стати талісманом рятувальників та допоміг зберегти десятки життів. Тираж нового маркованого аркушу – 1 мільйон екземплярів. Примірник містить 8 різних зображень пса Патрона.
Там, де пес Патрон допомагає фермерам збирати врожай, де пес Патрон разом із рятувальником іде виконувати свої обов'язки. Пес Патрон рятує дітей, є сюжет, віщий сон пса Патрона, де він мріє про нагороду. Також є марка вже з зображенням, де пес Патрон отримав цю нагороду свою заслужену. І є просто марка пес Патрон.
На погашення марки запросили собачку Поллі, вона тієї ж з Патроном породи – Джек Рассел Тер'єр. Господар чотирилапої – Владислав Ясковець.
Поллі вже 2 роки. Ну, собака хороша, як мінімум. Деколи буває, що буває настрій, то пускає людей, але деколи вона чувствує, що хороший чи добрий.
Свої підписи на марках залишили діти, які завітали на урочисте погашення. Їм дозволили самостійно погасити один із аркушів. Працівниця Укрпошти Ольга Гніткевич розповідає, що очікують на ажіотаж.
Марки набули широкої популярності і, скажімо так, вони зараз в тренді. Особливо вже в теперішній час абсолютно всі серії зі всіма конвертами, зі всіма листівками. Я думаю, що не тільки працівники Укрпошти, а багато наших громадян також стали філателістами. От, і ну, воно насправді дуже цікаво. От, ти її тепер очікуєш, цю марочку, хочеш мати і конверт першого дня погашення, і щоб штемпель був першого дня погашення.
Це вже шоста марка, присвячена подіям від початку повномасштабного вторгнення. Надія Кривко, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.